Україна має своїх героїв, мужніх, сильних, завзятих, люблячих, відданих. Наразі герої самовіддано захищають рідну землю, захищають своїх дітей, батьків, боронять і захищають наше майбутнє. Вони герої, але Україна сьогодні втрачає їх. Пам'ятаючи свій громадянський обов'язок і цілком усвідомлюючи свою місію на цій землі, патріоти Сумщини, зокрема Роменщини, не вагаючись, ідуть захищати Україну. Вони йдуть назустріч дикій смерті, війна їх кличе, сильних, молодих, а в тій страшній, гарячій круговерті вже не один навіки там затих. Вони йдуть стежками росяними, вперед їх зір, упевнена хода, тумани йдуть, ступаючи за ними, щодень лоскоче оскалом біда. Вони йдуть під кулями дороги, а десь далеко в плачі матері зітхають важко сироти пороги, і небо плаче в сяєві зорі. Вони йдуть, щоб повернутись знову героями і з миром назавжди. Щоб всі жили у злагоді й любові й навіки знищить пазурі біди. Сльоза пекуча України на землю впала уночі, бо серце краять на шматочки брати, російські палачі. Стріляють нелюди, вбивають, руйнують села і міста, ламають руки моїй ненці й закривають їй вуста. Уже, уже на видноколі вогонь свободи прозріва, Вкраїна вистоїть, я знаю, і зайві тут якісь слова. Вона жива і жити буде, допоки в небі журавлі, бо патріотів народила, які живуть на цій землі. А вітер пише ноти колисанок, вмочивши в душу ранену перо, кричить мовчазно серце полустанок, і тихий стогін тиші не зборов. От тільки б мрії та не спопелитись, хай цвіт черешень рано не впаде, не дай нам, Боже, в гніві помилитись і зрубать під корінь віття молоде.
Нехай воно вростається у весни, хай тиша шиє в маках рушники, моя Вкраїна з бід своїх воскресне і скине зашморг з шиї і руки. От тільки зір погаслих не вернути, хай про них пам'ять вічністю пливе, а Україні вічно бути й бути, вона жила і житиме, й живе. Плаче білим інеєм жовта горобина, губить стиглі ягоди в дзеркалі світань. З кожним днем теплішає березнева днина, та земля втомилася від гірких ридань. Плачуть діти, кинуті у краю далекому, матері посивіли від тяжких ридань, а тривожні вісті із війни лелеками і згорають душі вдів у сльозах прощань. Множаться могилами сірі кладовища, а ворони скльовують учорашній день. У душі коханої чорне попелище і акорди трауру від сумних пісень. Що ж за доля, доленька Україні випала, і за що страждає з ночі до світань? Стільки того горечка на ще серце випила, та навесні проліском знову розцвіта, і я вірю, маками розцвіте, жоржинами, синіми волошками в житі золотім, а щастя розійдеться в'юнкими стежинами, і все буде добре в нашому житті.